Війна увірвалась у наше життя ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала Крим та спровокувала бойові дії на Донбасі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого ворог вирішив загарбати вже всю Україну, розпочавши повномасштабну агресію, принісши смерть і руйнування на нашу землю. Але українці не скорились.
Українці всі як один стали на захист батьківщини і довели всьому світу, що ми є нація сміливих і незламних людей. Мені приємно відзначити, що з перших днів війни сумчани долучилися до сил безпеки і оборони та самовіддано захищали рідне місто. Вільні Суми – це наше спільне досягнення, яким кожен з нас по праву пишається. Тепер головним завданням є підтримка наших захисників і захисниць, які б'ють ворога на всіх фронтах. Глибоко переконаний, що перемога обов'язково буде за нами.
Ми разом боронимо нашу країну, допомагаючи війську всіма можливими способами. Зусилля влади громади протягом усіх місяців війни спрямовані на підтримку обороноздатності, сприяння розвитку територіальної оборони та добробатів, забезпечення функціонування об'єктів критичної інфраструктури, транспорту, закладів освіти, охорони здоров'я та соціального захисту, задоволення гуманітарних потреб населення, допомогу внутрішньо переміщеним особам, відновлення інфраструктури та житлового фонду, пошкодженого агресором, підготовка до опалювального сезону. Загалом для створення безпечних умов у громаді з міського бюджету виділено вже більше двохсот тридцяти трьох мільйонів гривень. Із цих коштів понад двісті сім мільйонів гривень на заходи та роботи з територіальної оборони. Зокрема, на матеріально-технічне забезпечення сорок два і вісім мільйонів гривень, для матеріальної допомоги членам добровольчих формувань сто тридцять один і шість мільйонів гривень, для надання пільг по сплаті за житлово-комунальні послуги добробатам тринадцять з половиною мільйонів гривень, для допомоги членам громадських невоєнізованих формувань один і чотири десятих мільйони гривень, для військових формувань та інших державних органів сімнадцять і вісім десятих мільйони гривень. На заходи для підтримки цивільного населення спрямовано понад двадцять шість мільйонів гривень. Для відзначення волонтерів Сумської міської територіальної громади за активну громадянську позицію – чотириста тисяч гривень. Надійним тилом стали освітяни, медики, комунальники та представники багатьох інших галузей. Працівники освіти, батьки та учні займаються пошивом тактичних аптечок, розгрузок, військової амуніції, балаклав, виготовляють пічки, протитанкові їжаки, плитоноски, ремонтують автомобілі наших оборонців, збирають та закуповують матеріали для плетіння маскувальних сіток, виготовляють окопні свічки, готують їжу та збирають сухпайки для захисників і захисниць, збирають речі, засоби особистої гігієни для внутрішньо переміщених осіб, донатять на потреби Збройних сил України та добробатів. Влада громади робить усе для того, аби наближати нашу спільну перемогу.
З метою підвищення обороноздатності Сумської міської територіальної громади та виконання службово-бойових завдань було передано оборонцям нежитлові приміщення загальною площею майже чотири тисячі квадратних метрів. Надано чотири одиниці транспортних засобів. Окрім того, очільник громади Олександр Лисенко з власної ініціативи придбав та передав на потреби захисників і захисниць вже дванадцять автомобілів. Медична галузь активно залучає гуманітарні вантажі. Усього від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України різним підрозділам захисників передали до десяти палет медичного вантажу, перев'язувальні матеріали, ліки, антисептики, деззасоби, медичні вироби. Також медики сформували близько сорока аптечок, які передали на потреби тероборони і добробатів. Наразі медики цілодобово несуть свою варту та надають допомогу військовим, які отримали поранення, звільняючи нашу країну від окупантів. Працюють над залученням допомоги з інших країн усі виконавчі органи міської ради. Так уже отримали допомогу з німецького міста Целле в рамках реалізації проєкту «Спільний центр миру Целле Суми». Залучено гуманітарну допомогу з Любліна, п'ятдесят пар тактичного взуття, тридцять комплектів військової форми, двадцять п'ять турнікетів, двадцять п'ять перев'язок ізраїльського типу. Все передане на потреби захисників і захисниць. Наші оборонці забезпечуються паливно-мастильними та лісопильними матеріалами. Відповідно до потреб здійснюється щотижнева заправка автомобільної техніки. Продовжується будівництво фортифікаційних споруд у громаді.
чотирнадцятого жовтня ми з особливим почуттям відзначаємо День захисників і захисниць України. Це всенародне свято увібрало в себе вікові традиції нашого народу та нерозривно поєдналося зі святом Покрови і Днем українського козацтва. Від себе особисто, від імені всієї громади дякую нашим оборонцям, які зі зброєю в руках боронять рідну землю від російського агресора. Низько вклоняюся світлій пам'яті полеглих за свободу і незалежність української держави. Наша віра, наш незламний і нескорений козацький дух завжди допомагали нам вистояти у боротьбі з ворогами і надалі надихають нас на перемогу. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!